Так, ну що, тоді починаємо розіграш і будемо по такій схемі, трошечки іншій. Зараз ми будемо не крутити той, хто виграє, а навпаки, типу той, хто випадає, той вибуває. І виграє той лише, хто залишиться. Після цього я буду чекати пару хвилин, щоб мені в чаті відповіли, що вон тут. І переможець, якщо він тут, то забирає безкоштовну перепустку. А якщо ні, то просто я буду, тоді будемо просто, я перекручу повністю, я видалю його з імені і просто перекручу цілком, тоді вже хто перший буде, той і забирає. Думаю, всім зрозуміло, то що, поїхали? Перше колесико пішло. Костя, вибачайте, але ти поки що вибиваєш. Але в стрім не покидай, можливо, переможця не буде. Якось без звуку воно не так. Спробуємо додати. Другий пішов. Бля, щось за звуком ще гірше. Походу, я теж вибиваю. Ні, якісь тут аплодисменти, якось сумно. Поїхали далі. Без затримочки. Едуардо, сорян, але ти теж поки що не проходиш. Але знову ж таки, якщо ти тут, не покидай, можливо, переможця не буде. Та й якби буду просто розігрувати повторно. Ну, чесно, мені здається, Алекс не дуже розстроїться, що не получить перепустку на свій турнір. Але так чи інакше, ну, вибачай. Ну, залишилось троє, вже цікаво. Містер Седман, Тіма чи Олена. Що ж, ну що там в коментарях пишуть? Це тупо моя удача по життю. Тому я на неї не покладаюся, якось так сталося. Так що, якби умова була навпаки інша, ти б першим би виграв би. Так, поїхали. У нас фінал. Барабана дріб.
І Олена, здається, стає переможцем. Ну що ж, мені здається, я вітаю. Олена, якщо ви тут, напишіть мені плюсик там в чат. І я вам в Telegram надішлю. Ми з вами, в общем, домовимось. Тут такий буде неочевидний вибір. Але я теж другий вилетів, ну, що ж зробити? Доведеться самому собі купляти перепустку. Ну, чекаю ще хвилинки дві. Зараз я відлучусь, візьму собі пару цукерок, бо я їх забув. Повернусь там, якщо тексту, ну, в чаті не буде, то перейдемо до наступного кола. Я думаю, достатньо часу пройшло. Тому, вибачайте, пані Олено. Буду крутити далі. Так. Що, restart wheel. І обираємо тут Олену. Угу. І зараз буде все простіше, просто хто зараз кручу, хто випадає, той переможець. Якщо ну, випадає за там, ну, буквально хвилинку, я буду дивитись так само стрім, якщо за хвилинку півтори не відповідаю, то я переходжу одразу до наступного, бо наступного далі більше чекати не буду. Поїхали. То випадає зараз, тому і достається. Містер Седман, Тіма. Так, Тіма, давай одразу пиши тут, чи ні, пиши плюсик. Можна писати в Telegram, в коменти. Я там теж відповім. Так, з Тіми, походу, теж нема. Ладно, поїхали далі. Так, Костя. Костя тут. Пиши плюсик в чат, плюсик в Telegram. Не знаю кудись. Дай знати, що ти тут. Якщо так, то ну, в ТГ домовимось. Сюди є. Касянчик, це ти?
Ну, я так розумію, плюсик. Ну, чудово, тоді вітаю, у нас є переможець. Типу, вибачте, там, Едуардо, Алекс, містер Седмонд, якщо ви тут і не виграли, ну, шкода, от прям Назар не виграв. Це було дуже сумно. Я, чесно, за нього вболівав. Доведеться йому самому собі купляти, але я думаю, він купить і пограє. Що ж, на цьому всім, хто зайшов, чисто на розіграш дякую. Тих, хто... Тому, Костя, з тобою домовимося.